Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я хотів би вас познайомити з лінійкою ланцюгових пил від торгової марки Sequoia. А поки зараз буде програватися декілька секунд інтро, у вас є можливість підписатися на наш YouTube канал і поставити цьому відео вподобайку. І ще, друзі, не забувайте, ми ж не просто якісь блогери з інтернету. Ми компанія STORGOM. У нас є інтернет-магазин і офлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-який товар, який буває в моїх відеооглядах. Всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Починаємо. Лінійка ланцюгових пил Sequoia налічує аж цілих 7 інструментів, де знаходяться дві бензинових пилки SPC 2016 і 2418. До речі, про них я вже знімав відео, і воно є у нас на каналі. Якщо хочете подивитися більш детальний огляд, посилання буде на це відео ось тут вгорі. Тож переходьте і дивіться. Далі ми маємо три електричних пилки, які працюють від мережі 220 вольт. Це найпростіша SEC 2014, далі такий середній проміжний варіант SEC 2416 і сама топова модель це SEC 2416, але модифікація SOL. Ну і дві акумуляторних моделі, про які ми сьогодні більш детальніше поговоримо, це SBC 2012 на одну акумуляторну батарею і SBC 4014 на дві акумуляторних батареї. Ну от, нарешті, ці дві акумуляторні пилочки, заради яких ми сьогодні тут з вами зібралися. Але перед тим, як детально оглядати ці пилки, я мушу вам пояснити, що торгової марки Sequoia є лінійка акумуляторного інструменту, яка працює на платформі одного акумулятора Conecta Series 20. Цих акумуляторів є два види, всі вони 20-вольтові, але є акумулятор на 2 ампери і є акумуляторна батарея на 4 ампери. Для того, щоб заряджати ці акумулятори, є два зарядних пристрої на один акумулятор і на два акумулятори. І цей, і цей зарядний пристрій може заряджати як 4 амперну акумуляторну батарею, так і 2 амперну акумуляторну батарею. Але цей пристрій заряджає повільніше, а цей пристрій заряджає швидше. До того ж, якщо у вас, наприклад, інструмент такий, як ось ця акумуляторна пила або акумуляторна газонокосарка, вона потребує дві акумуляторних батареї. Відповідно, краще придбати ось такий подвійний зарядний пристрій для того, щоб дві акумуляторні батарейки у вас швидше заряджалися. На нашому каналі вже є детальний огляд акумуляторної лінійки Conecta Series 20 від Sequoia. Тож, кому цікаво це подивитися, посилання буде ось тут вгорі. А ми переходимо до огляду саме цих пилочок.
І так, SBC2012 – це маленька акумуляторна пилочка вагою всього-навсього в 3,2 кг, якщо ми не беремо акумуляторну батарею. З акумуляторною батареєю, в залежності від того, яка вона буде, 2 амперна або 4 амперна, вага відповідно буде більша, десь в районі 3,6 кг. Але рекомендую все ж таки сюди використовувати 4 амперну акумуляторну батарею, щоб була більша струмовіддача і щоб надовше вистачало її роботи. Довжина шини складає 30 см, і шина, і ланцюг Sequoia, а не Oregon. І, мабуть, все-таки в майбутньому потрібно буде замінити на Oregon, щоб більш якісніше і краще дана пилочка себе реалізувала. Для чого взагалі ця пилка використовується? Звісно, що не для того, щоб валити якісь дерева, щоб порізати невеличкі якісь колоди діаметром десь 25, можливо 20 см на дрова. А в основному така пилка приміняється для обрізки вашого саду, тому що вона легка, можна піднятися на якусь драбину або на стрімянку і пообрізати гілочки, зробити це дуже швидко. До речі, швидкість ланцюга складає 12 метрів за секунду. Тут у нас є і інерційне гальмо, і воно дійсно працює. Є у нас бак для змазки самого ланцюга і є швидкий безключовий доступ до пильної гарнітури. Тобто і натягувати, і знімати, і одягати шину можна без ніяких ключів. І, до речі, на рахунок двигуна. Двигун безщітковий, відповідно, він зберігає більше енергії, ніж щітковий двигун. Тут менше всяких деталей, відповідно, він більш надійніший і має більш крутний момент порівняно зі щітковими двигунами. Що я можу сказати по якості матеріалів, з яких зібрана дана пилка? Та ну нічого особливого, пилка як пилка, пластик як пластик, самий звичайний, не можу сказати, що він там супер надійний, але якась надійність там в ньому є. Прогумована ручка, саме руків'я, дуже приємно лежить в руці, але, скоріш за все, що ви будете працювати в якихось рукавичках, то ви цього не будете відчувати. Але ось так воно тут нічого не сковзить і досить все приємно. Є захист, щоб ви не могли себе поранити. Для того, щоб вімкнути пилку, вам доведеться натиснути ось цю клавішу, а потім тільки ось цю. І після того пилка почне працювати. Давайте під'єднаємо сюди акумуляторну батарею. От, бачите, працює система аварійного гальма і пилка не вмикається. Якщо у вас так само відбулося після того, як ви вставили акумуляторну батарею, просто потягніть руків'я на себе і пилка запрацює. Подача мастила автоматична, нічого налаштовувати не потрібно. Залили оливу, під'єднали акумуляторну батарею і вже можете... Натягли відповідно ланцюг, щоб він був нормальний, і вже можете нею працювати. Пилка дуже зручна, дуже проста, на відміну від бензинових пилок, де потрібно заливати паливну суміш, бензин змішувати з оливою. Потім потрібно якийсь ряд маніпуляцій, відкривати, закривати повітряну заслонку, смикати за шнурок ручного стартера. Тут нічого такого не потрібно. Вставили акумуляторну батарею, перевірили запобіжник у вигляді ось цього аварійного гальма і все.
І можете обрізати свої дерева. Переходимо до наступної. SBC4014. А ось це дійсно вже ланцюгова пилка, яка допоможе не тільки обрізати ваші дерева в саду, а й допоможе при заготівлі дров. Працює від двох акумуляторних батарей на 20 вольт, а відповідно вона працює на 40-вольтовому двигуні. Двигун безщітковий, так само, як і в попередній моделі, проте має більший вольтаж, а відповідно більш потужніший. Ця модель вже не така проста пилка, як попередня була. Для того, щоб її вімкнути, недостатньо натиснути ось цю клавішу і натягнути на себе цей запобіжник. А ще у нас є кнопка живлення, яку потрібно вімкнути і вибрати режим, в якому ви будете працювати. Є два режими. High, коли ви вмикаєте дану пилку, відразу вмикається на максимальний режим, максимальна потужність, швидкість ланцюга тоді буде сягати 15 метрів за секунду. Або якщо у вас колода не товста, ви обрізуєте дерева і ви хочете збільшити ресурс акумуляторних батарей, щоб їх надовше вистачило, ну я маю на увазі заряду, щоб надовше вистачило, ви натискаєте ось цю кнопочку і тоді перемикається на low режим збереження акумуляторної батареї. Але швидкість ланцюга впаде до 12 метрів за секунду. Вага даної пилки без акумуляторних батарей складає 3,6 кг. З двома акумуляторними батареями ця вага складає 4,5 кг. Ну, все-таки знову ж залежить від ємності акумуляторних батарей, але рекомендую використовувати 4-амперні акумуляторні батареї. В даній пилці, так як це вже більш потужніший варіант, використовується орегоновська шина і орегоновський ланцюг 91P. Довжина шини 35 см. Також ми маємо безключовий натяг і безключовий доступ до самої шини. Це дуже круто, тому що вам не потрібно буде тягати з собою ніяких інструментів. Потрібно зняти ланцюг або підтягнути його. Відпустили кришечку, натягнули за допомогою ось цього коліщати. Потрібно змінити ланцюг. Крутите ось цей диск і відпускаєте цю кришечку. Потрібно підтягнути ланцюг, відкручуєте ось цей диск, послабляючи прижим цієї кришки, і крутите оцей диск, натягуючи ланцюг. Потрібно зняти взагалі і шину, і ланцюг, ну повністю відкручуєте цей диск. Якщо ви натягнули нормально вже ланцюг, ви готові працювати, закручуєте цей диск до самого кінця. Попереду у нас є інерційне гальмо, як у звичайних бензинових пил, воно дійсно працює. Якщо раптом при роботі у вас пилка відкинеться на вас, то ланцюг миттєво зупиниться. Пилка починає пищати, тим самим сигналізує, що вам потрібно натягнути знову цю ручку на себе, щоб гальмо відпустилося, і далі можна продовжувати працювати.
Змащування ланцюга відбувається також автоматично, вам не потрібно нічого регулювати, всі налаштування вже виставлені на фабриці виробника. Єдине, що вам потрібно, слідкувати за рівнем оливи, яка знаходиться ось в цьому баці. Тут знаходиться напівпрозорий пластик, за допомогою якого ви можете чітко бачити, скільки у вас оливи залишилось і чи не потрібно вам її долити. Біля кнопки живлення ми маємо два показники заряду акумуляторних батарей, за допомогою яких ви можете чітко відслідковувати, скільки ж заряду в ваших акумуляторних батареях залишилося. Але окрім того, на кожній з акумуляторних батарей є кнопочка, яку ви можете натиснути, і також окремо подивитися заряд однієї або іншої акумуляторної батареї. Руків'я, за допомогою якого ви і будете контролювати саму пилку, виконано з пластику, але не звичайного, а зі стійкого пластику, стійкого до вібрації. Воно таке ніби трошки, бачите, прогинається, цим самим воно буде гасити вібрації при роботі даної пилки, які раптом будуть виникати. Ну а зараз, друзі, пропоную переміститися з вами на вулицю і протестити ці дві акумуляторні пилочки, побачити, як вони насправді працюють, тому що на папері одні технічні характеристики і все ніби круто, а як насправді вони себе покажуть, зараз ми це і перевіримо. Так, друзі, я, звісно, не лісоруб, я не вмію валити правильно дерева, але в мене є ось така сосна, яку потрібно завалити, і вона має впасти, в принципі, у ту сторону. Ну, я так планую, щоб вона впала в ту сторону. Є в мене акумуляторна пилка від Sequoia SBC4014, акумулятори повністю заряджені, олива залита, ланцюг заточений, натягнутий. Ну і до того ж я бачив ще відео в Ютубі, як валять дерева, <laughs> тож зараз спробуємо це зробити. Це знаєш, як в інтернетах показують, там прицілюється, там лівим, правим оком <laughs> дає направлення, а потім воно <laughs> і в другу сторону полетить. Готовченко? Де мої окуляри? Окуляри заніс, йоп. А, ось все.
You seem to know something I don't. What's going on? Can you tell me what it is, please? I'm not that slow like you think. Strange vibrations in the room and I can feel it.
Hurricane if you get in my way. I'm a hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, don't try to get in my way. Oh, you rolling punches, I'm catching scars. I brush you up just like the dust upon my shoulder. I have a hunch of who you are. Believe it or not, I got the strength to blow you over.
Фу. Так, друзі, ну ми вже майже на фінішній прямій. Залишилося підрізати тільки бокові оці стінки. Що по заряду? Ну, заряд вже на мінімумі. Червоні поділочки, ну пилка ще поки що пиляє. Маю надію, що вистачить, щоб завалити це дерево. Продовжуємо.
I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a hurricane if you get in my way. I'm a hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, don't try to get in my way. Hurricane, I'm bringing thunder and
Фу. Да, motherfucker! Да! Впала туди, куди й потрібно. Друзі, я, звісно, не лісоруб, як я вам говорив, але я бачив відео в Ютуб, як я вам говорив, і завалив цю сосонку прямо туди, куди хотів. Крутяк.
I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a hurricane if you get in my way. I'm a hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, don't try to get in
Ну що ж, друзі, що я можу сказати в заключенні теми акумуляторних ланцюгових пил від торгової марки Sequoia. Пилки доволі таки непогані, ви бачили на власні очі, що ця пилка 4014 завалила ось це таке немаленьке дерево діаметром приблизно десь 35 сантиметрів. Тим більше я, як непрофесіонал, подивившись відео в Ютубі один раз, я зміг це зробити, тому і вам це точно вдасться. Єдине, що хочу сказати, пилка, скоріш за всього, що не призначена для валки таких товстих дерев, а можливо і взагалі для валки. Чому? Тому що при пилянні Коли даєш рівновірне навантаження, пилка працює без ніяких проблем. Але коли ти її працюєш в не таких зручних умовах, десь пилку смикне, десь її там підзаклинить і все. Відразу двигун зупиняється для того, щоб там не згорів двигун і вся електроніка. Ну, вона входить в захист, і тому доводиться знову її вмикати, і вона далі пиляє. Але якщо давати їй рівномірне навантаження, то вона пиляє, пиляє, пиляє. От, що я вам хочу сказати по акумуляторам. От тут стоїть два 4-амперних акумулятори, вони розрядилися зараз майже в нуль. Ну, не в нуль, тут залишилась червона полосочка, взагалі, як ви бачили, там є зелена і жовта. От вони вже зникли, залишилась лише червона полосочка. Пилка ще працює, заряд в акумуляторах є. В кінці я спробую взагалі їх посадити в нуль, подивимось, наскільки вистачить. Але, тим не менше, на ось таку сосну, для того, щоб її завалити, пішов майже весь заряд акумулятора, тому майте це на увазі. Мабуть, це все. 1, 2, 3, 4, 4,5. І дерево. Подякував. В загальному ж, ще раз повторю, що ці пилки не призначені для професійного використання, а для побутового, як для побутового, я вважаю, що їх повністю достатньо. Дякую вам за те, що дивилися дане відео. Дякую за те, що ви підписуєтесь і ставите свої вподобаєчки і коментуєте. Звісно, напишіть, будь ласка, в коментах, що дивився хтось із професіоналів, що я неправильно зробив при валці цього дерева і що могло статися не так. От, і взагалі коментуйте, підписуйтесь на наші відоси. Дякую вам, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і до зустрічі. Па-па.